Т.Шевченко. Маленькій Мар'яні. Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карії оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добреє дівоче, не заступить, не закриє неситії очі. Найдуть злії та й окрадуть, і тебе, убогу, кинуть в пекло, замучишся й проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, не розвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.